Вільні, незламні, непереможні. Одна з останніх робіт, яку намалювали Юлія та Евеліна біля свого будинку. Мурал майже завершено, лишилося кілька деталей.
Тут потрібно завершити синім кольором тіні, тут жовтим домалювати світлі частини.
Малює Евеліна з дитинства, нині навчається у художній школі. Каже, у майбутньому планує стати художницею.
На останню роботу надихнули нас українські захисники. Я сподіваюся, коли повернуться додому наші захисники і побачать це, і їм це сподобається. На цю роботу ми, ми працювали днів п'ять. Ну, результат подобається всім. Ходять люди, фотографуються, всім подобається.
Ідея розмалювати бетонний паркан з'явилась у Юлії Шаргородської. Евеліна долучилась до роботи трохи згодом, коли на стіні почало вимальовуватись перше зображення «Патріотична дівчина». Потім був пес Патрон та інші. Юлія говорить, сусіди їхню творчість оцінили, почали допомагати.
Ми дуже вдячні нашим мешканцям будинку. Вони е, збирали кошти на фарбу. Е, Також е, особливо вдячні нашим е, татусям наших дітей, е, тому що початково до плит неможливо було підійти, вони були заросші травою, кущами, вони нам це все виривали, вирубували. Е, От е, ця вся краса – це наша спільна робота батьків наших дітей та мешканців нашого будинку.
Мешканці будинку говорять, від малюнків у захваті.
Мені дуже подобаються роботи моєї мами, тому що для дітей це дуже гарний спосіб висловити, що коїться у нас в країні, і не злякати їх.
Коли вони починають малювати кожну картинку, здається, що вона буде улюблена, але кожна вже наступна картинка, вона ще краще. І в цілому це, скажімо, якщо подивитися у загальному підсумку, це такий невеличкий наш патріотичний світ, який дає нам надію на краще, на перемогу, і ми дійсно долучаємося до цього.
З початку вересня художниці повернуться до роботи та навчання. Іншу частину паркану обіцяють розмалювати сусіди. Вже мають ескіз майбутнього муралу. Віктор Могуров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.